Про таке в нас не на часі, але, знаєте, це все вже настільки муляє очі, що просто не можу мовчати. Щось у нашої владної команди, ну якось, ну, все не так. І, між іншим, всюди. Де не візьми, в питаннях економіки, в питаннях забезпечення війська, в питаннях довіри союзників, в питаннях взаємодії з європейськими партнерами. Ну, правда. Ну, дивіться, союзники вже дуже давно вимагають боротися з корупцією. Ми їм абстрактний концепт посилення стійкості демократії в Україні. Не чули? Почитайте. Союзники українське суспільство про потреби лібералізації економіки і забезпечення максимальної прозорості, простоти ведення бізнесу. Люди хочуть працювати, дайте їм працювати. Бо війна, і якось треба відбудовувати все, а не покладатись там суто на зовнішню допомогу і кредити. А нам чергові вигадки Гетьманцева, який просто підгріб під себе всю фіскальну і добрячу частку економічної політики в Україні загалом. Замість того, щоб якось трошечки, щоб легше було людям. Ні, треба тугіше закрутити гайки, пощипати гусаків, так? Як кажуть, це ж слова, це ви просто представте, щоб десь в тій же Європі, щоб десь хтось з чиновників собі дозволив сказати про підприємців пощипати гусаків. Це просто маразм. І нікого не турбує статус і зв'язки ось цього Гетьманцева, колишнього помічника як заступника секретаря РНБО Володимира Сівковичева, якого оголошено підозру в держзраді за шпигунство в інтересах РФ. Взагалі нікого не турбує це. Поза очі вже всі кажуть, що це агент РФ, цей Гетьманцев. Бо він вже таке робить, що це ну просто на голову не налазить. Ні, нічого, нормально, ніхто не реагує, нормально все. І українці, і союзники про необхідність термінового формування власних збройових виробництв. Дорогенькі, війна йде, бодай якихось дрібних дронових. Нам обшуки на небагатьох працюючих підприємствах, вилучення технічної документації, креслень і так далі. Союзники нам про впорядкування, про узгодження, про належний правовий супровід санкцій. Ми їм якусь чухню, просто якусь чухню. При тому, в принципі, ніхто нікому не в змозі пояснити взагалі, за якими критеріями Україна обирає, до кого застосовувати санкції, до кого ні. Хто і як відбирає компанії, які підуть під санкції, які ні. Ну, ви розумієте? Я ні, я не розумію, за яким критерієм.
Можливо, за принципом «хто з ким дружить», я не знаю. Те, що не розуміємо критеріїв застосування санкцій ми, так, це неприємно, але, мабуть, не критично. Але те, що Україна не в змозі пояснити союзникам, чому санкції застосовуються тут і не застосовуються там, не в змозі надати уніфіковані принципи і критерії, повноцінні обґрунтування, причому з урахуванням стратегічних задач в сенсі там, що буде через 2 роки, через 3 роки. Якщо ми зараз ось цих там перекриємо санкціями, т.д. Це додатково підриває і довіру союзників, і їхнє без того непевне бажання співпрацювати з нами на якійсь постійній основі, зі значними масштабами там інвестицій і так далі. Ми, як це неприємно зараз сказати, але ми, українці, якось, ну, знаєте, вже звикли до того, що нам нічого не пояснюють влада. Нам не треба пояснювати нашим виборцям, наші можновладці, вони звикли вже нічого не пояснювати, так? Але Вашингтон, Брюссель своїм виборцям зобов'язані вони пояснити, так завжди в них було, куди підуть гроші платників податків, чому і чим це вигідно державі і суспільству. Але з отакими нашими підходами нашої влади, уряди партнерів навіть для себе самих не можуть знайти пояснення. І що з цим таки, ну, з цим же ж треба щось робити, бо скільки б ще не точилась війна, союзники, вони вже зорієнтовані на відбудову нашої економіки, інакше б нам ніхто не допомагав. Просто вони хочуть мати якісь прозорі правила гри і гарантії надійності інвестицій. Це про суди, це про право власності, це і про корупцію, це про все. Ми ж ніяк не можемо дати їм цього. І не тільки їм, а й собі теж. Дуже хотілося б почути, за якими критеріями все це робиться і взагалі, що робиться, куди ми йдемо. Дуже хотілося б почути відповіді від влади. Дуже хотілося. Але чи почуємо ми їх? Дуже сподіваюся, що таки почуємо скоро.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.